До Нового року залишилося зовсім трохи. Це означає, що настав час чудес, коли все обов'язково здійсниться. Ангели Нового року вже збирають заповітні бажання всіх дітей у світі, щоб встигнути виконати їх у термін. Тож, малята, мрійте, нехай здійсняться найзаповітніші ваші бажання, і Новий рік принесе нам мир і спокій у наших оселях. З прийдешнім Новим роком!